Українська асоціація футболу.
Welcome back to the W A F channel. Here the situation of match day ten and eleven of the Ukrainian Championship.
Гравець Колоса номер дев'ятнадцять, намагаючись уникнути єдиноборства з суперником, витягує ліву руку, відводячи її за спину в явний і неприродний спосіб, б'є суперника Шахтаря номер тринадцять в обличчя. Цей рух, незважаючи на те, що не містить жорстокості, є нерозважливим фолом. Арбітр, хоч і перебуває у відмінній позиції, неправильно інтерпретує динаміку епізоду і помилково дозволяє продовжити гру. Коли гол забито, відеоасистент арбітра перевіряє всю початкову фазу атакувальних дій, яка починається саме з ситуації, що розглядається. Аналіз дуже чітко показує, що відеоасистент арбітра правильно рекомендує арбітру повторно оцінити фізичний контакт між гравцями, щоб мати можливість прийняти правильне рішення, переглянувши відео на моніторі, призначивши штрафний удар і винести порушнику жовту картку. Дуже очевидна динамічна ситуація, коли гравець Оболоні номер тридцять сім, намагаючись вступити в боротьбу з суперником за м'яч, скоює фол. Нападник завчасно займає позицію, перерізаючи траєкторію руху захисника, це видно з камери за воротами, який в цей момент нічого не може зробити, окрім як врізатися в нього. Тому пенальті призначено правильно. Дисциплінарна санкція при призначенні пенальті також є правильною, оскільки мова не йде про утримання або штовхання руками, а лише про зіткнення тіл гравців у боротьбі за м'яч. Тому червона картка за зрив очевидної гольової можливості правильно замінена на жовту. Правильно, що відеоасистент арбітра здійснив мовчазну перевірку через вже згадані обставини. Суперечлива ситуація, коли захисник Оболоні номер сімнадцять ризикує, захищаючи м'яч, який передається назад воротареві, розставивши обидві руки. Незважаючи на це, слід підкреслити, що контакт між рукою та нападником з «Динамо» номер одинадцять дуже легкий і відбувається на плечі, а не на обличчі, як це хоче показати гравець, хапаючись обома руками за обличчя. Однак у цьому випадку акцентування на контакті для отримання легкого пенальті не повинно трактуватися як симуляція, оскільки контакт між гравцями був, навіть якщо він був незначним. З цих причин рішення арбітра продовжити гру, безумовно, є найбільш правильним. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку.
Після навісної передачі в штрафну площу захисник Чорноморця, намагаючись вибити м'яч, влучає в руку свого партнера по команді. Динаміка абсолютно несподівана і непередбачувана, і хоча рука відведена, очевидно, що м'яч летить до руки, а не навпаки, що унеможливлює уникнення контакту через швидкість польоту м'яча. Без сумніву, арбітр вчинив правильно, дозволивши продовжити гру. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку. Ця ситуація дозволяє нам пояснити, чому на графічному зображенні поза грою розміщена лише одна лінія для кращого розуміння. Як відомо, технологія дозволяє точно позначити лінію розташування нападника і захисника в момент торкання м'яча. Коли ці лінії передаються в ефір, щоб їх було краще видно, їх більше виділяють, роблячи більшими. У цій ситуації лінії торкаються одна одної, майже перекривають одна одну. І з цієї причини, оскільки лінія нападника знаходиться в нахиленому положенні, бажано надсилати лише одну, щоб уникнути плутанини і все ж таки засвідчити правильне положення гравця. У випадку визначення положення поза грою нападника завжди потрібно надсилати в ефір дві лінії різного кольору, які показують неправомірне положення гравця. Відеоасистент арбітра правильно відправив на трансляцію лише лінію захисника, яка засвідчує правильне положення нападника. Під час кутового удару захисник Руху номер дев'яносто три тримає нападника з Чорноморця номер шістнадцять обома руками, явно заважаючи йому стрибнути, щоб зіграти в м'яч головою. І все це без будь-яких намагань гри в м'яч, зосереджуючись лише на супернику. Враховуючи всі ці обставини, арбітр повинен був призначити пенальті та винести порушнику жовту картку. З описаних причин, маючи можливість переглянути епізод з різних ракурсів, відеоасистент арбітра повинен був рекомендувати арбітру перегляд на полі для перегляду та оцінки епізоду. Під час флангової передачі у штрафну площу захисник ел ен зе номер чотири робить підкат, щоб відбити м'яч, який влучає спочатку в стегно, а потім в руку, яка знаходиться в положенні близько до тулуба. Арбітр правильно продовжив гру і призначив кутовий удар. Відеоасистент арбітра перевірив раніше згадані обставини, де з камери за воротами видно, що м'яч влучив спочатку в стегно, а потім у невідставлену руку. Мовчазна перевірка була проведена правильно.
Гравець лівого берега номер дев'яносто сім, намагаючись випередити суперника, що проскакує повз нього, лише чіпляє ногу нападника Зорі номер двадцять вісім, який збирається пробити по воротах. Арбітр не має можливості побачити контакт і помилково призначає удар від воріт замість пенальті та жовтої картки. Відеоасистент арбітра правильно рекомендує арбітру повторно оцінити єдиноборство між гравцями, щоб мати можливість прийняти правильне рішення, переглянувши відео на моніторі, призначивши пенальті і винести порушнику жовту картку. Гравець Шахтаря номер вісім, намагаючись поборотись з суперником за м'яч, запізнюється і стрибає з витягнутою правою ногою, використовуючи шипи, скоює напад на гравця «Динамо». Удар з великою силою припадає на гомілку і ставить під загрозу безпеку гравця, при цьому не маючи можливості зіграти в м'яч, рішення арбітра покарати це динамічне порушення червоною карткою є бездоганним. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку.
Українська асоціація футболу.